Привітики, дорогі друзі, шановне панство. Вітаю вас на каналі. От прибув в центр Львова. Хотів розпочати ролик знімати, і тут чую удар, скрежет. Одним словом, відбулось ДТП. Буквально декілька хвилин тому я якраз перебував у цьому другому трамвайчику. Шкода, не побачив на свої очі. Але, бачите, вже є служба тут. І що ми бачимо? Бачимо ось такий кадік, якому не поталанило. Будьте уважні, біда ніколи не спить. Ось таке от буває на дорогах. Так, а ми рухаємося в центр. Саме історичне серце Львова, на площу Ринок. Сьогодні 15 лютого. Вчора я знімав ролик на День Валентина, і картинка відрізнялася докорінно. Снігу не було, було тепло. Зараз ось похолодання. Йдеш, руки тремтять від холоду. Лежить невелика кількість снігу, але все ж таки є сніжок. Сьогодні у нас по плану відвідати з дружиною ресторанчик. Вчора 14 лютого ми святкували вдома, до нас прийшли гості. А сьогодні день сугубо для нас. Скажете, чому не 14-го? Ну, а чому обов'язково має бути 14-го? Що має бути спеціальний день для того, щоб виявляти увагу і любов для коханої людини. А такі почуття треба виявляти при кожній можливості, як тільки є змога. Так, наближаємося ми до площі Ринок. Не дивлячись на холод і на таку вибрики погоди, кажуть, що це вже останні морози цієї зими, що найближчим часом вже все зміниться і все розтопиться, буде тепло. Ну, не дивлячись на таку погоду, людей доволі багато. Неділенька, як завжди, традиційно чути український спів біля пабу «Правда». Там співають.
Учасники громадської організації «Західний вітер» збирають кошти на Збройні Сили України. О, тут фотосесія для собачок. Бачите, Львів свого роду справжній театр. Які розумні собаки. О, які фотозірки, можна сказати. Розумні песики. Ну, це дуже багато праці по дресурі. Так, наближаємося ми до цього милозвучного місця. Героям слава!
Понад усе!
Ось так. День з дня на день збираються кошти на Збройні Сили України. Так що маєте можливість завжди задонати. Дивлюся, дружина вже пішла, вже щось кинула в корзинку. Точніше, чемоданчик їхній.
Ой, сердечка висять. Але людей вже стало менше. Вчора тут ціла черга стояла до фотосесії. Так, а в мене ще буквально хвилин, напевно, 40 є, щоб погуляти тут. І далі ми йдемо. А не буду, на жаль, називати назву місця. Ну, це буде якось розцінюватись, мабуть, як реклама. Чесно кажучи, там ще ні разу не були. І хвалити наперед не хочеться. Так, безпідставно. Давно вже так не відчував холоду, що здягнувся сьогодні, чесно кажучи, не по погоді. Так ідеш, тримаєш камеру рукою і відчувається такий морозець, холодець. Це тільки 4-та година. Я думаю, через годинки дві почне темніти. Все стане мальовничо, романтично, людей стане більше. Включаться ліхтарики, добавлять романтики ось ці старі львівські ліхтарики. Буде тут інстаграмна картинка. Як завжди, купа народу біля п'яної вишні. А вже біля другого стовпчика фотографують. Бачите, я зробив фактично коло довкола площі Ринок і знов натрапив на ту ж саму фотосесію собачок. Тільки тут собачки вже стоять біля оцього опори ліхтарів і біля А тут у нас на міській ратуші такий плакат на підтримку нашого українського олімпійського спортсмена, якого дискваліфікували за те, що він одягнув шолом пам'яті. Свинство, як на мене. Але завдяки цьому вчинку він став ще більш відомим, ніж би здобув якусь перемогу на змаганнях. Основна задача по просуванню України, пам'яті загиблих, актуалізації питання збройного насильства, війни виконано цим спортсменом. Зараз по всьому світі, офлайн і онлайн, шириться ціла така хвиля інформаційна на його підтримку. Ну що, дорогі друзі, я так відчуваю, що якесь враження про те, як виглядає життя в центрі Львова 15 лютого, на другий день після святкування Дня Валентина у вас вже склалось. Єдине, що хочу зауважити, що цього року, от гуляючи центром в ці вихідні, суботу, неділю, якось менше було букетів в порівнянні з минулим роком. Правда, минулого року такий мокрий сніг з дощем падав, а тут зовсім інша погода. А що ж, панове, на такій мажорній ноті, щоб не затягувати довго відео, буду вам всім казати дякую за те, що слідкуєте за нашим каналом, переглядаєте наші відео, ставите вподобайки, пишете коментарі. А якщо ви ще цього не робили, то обов'язково зробіть. Завдяки вам український контент буде більш популярним і про Львів і про Україну можна буде легше дізнатись в світі. Всього вам найкращого, міцного козацького здоров'я і па-па! До нових зустрічей!